Впродовж доби шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по семи районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по одному району зосередження особового складу, одному складу боєприпасів та чотирьох артилерійських засобах рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Бердянську було підірвано автівку, в якій перебувала колаборантка. Ліквідовано одну з організаторок псевдовиборів рашистського божевільного сучого сина, всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом і якого вже чекають на лаві підсудних у Гаазі. Неспокійно на території рашистського рейху. Потужний вибух стався на теплоелектроцентралі міста Шагонар в Республіці Тува, малой родині горе очільника Міністерства нападу Рашистської Федерації, відомого на прізвисько Тувинський дегенерат або Оленєвод. В ГАУ Воронеж пролунали вибухи в районі військового аеродрому. В ГАУ Курськ непізнані безпілотники нанесли удари по нафтосховищу на території гірничо-збагачувального комбінату.